Вітаю! Інсталяції бувають різні. Буває таке, що потрібно сонечко. Ось у нас тут сонячне поле стоїть таке. Це у нас одна палета п'ятсот вісімдесят п'ять панельок. Встановлена на всіми нелюбиму стареньку шиферну стріху, але при цьому вже запущена, вже працює не один день і гарно себе показує. Це все підключено до двадцяти кіловатної високовольтної deye і до нашої кастомної батарейки. Тому, якщо вам потрібна інсталяція сонячного поля, навіть на таку цікаву стріху, батареї високовольтні або інвертори, звертайтеся, S W E вам допоможе. У нас сьогодні огляд системки двадцяти кіловатна високовольтна deye. У нас наша кастомна батарейка. Тут три модуля, тут тільки двадцять чотири кіловата. Ємність її, ще буде два модуля доставлятися, щоб було сорок кіловат батарея, але вже працює все повноцінно. Є обмеження по амперажу, ну, по співвідношенню вольтажа до ампеража по віддачі інвертора. Тому будемо вольтаж піднімати, щоб не-, щоб нормально видавати потужність. Тут у нас, скажімо так, е, мінімалізм. У нас тут лофт <laughs> в будівлі, тому все по мінімальним витратам це все діло зробили, встановили додатковий щиточок, його закомутували, розв'язочку зробили по триста вісімдесят. Ну і от, отака от батарейка на двадцять чотири кіловати, наша кастомна, прекрасно себе тут почуває. Ну і інвертор. Тому, якщо вам потрібно батареї кастомні чи заводські, встановлення цього всього обладнання, звертайтеся. Всім гарного дня!